Дитячі курточки, двойний манжетик, застібка на блискавку, кишеньки на 98 см з капюшончиком, резиночка, курточка, розстібка на кнопочки, всередині штучне хутро, 6-9 місяців, дуже легенька, фірми Next, безрукавочка, двохстороння, з кишеньками, 92 см, ріст Mayoral фірма. Фірми Next курточка, вік 2-3 роки, з капюшончиком, знизу резиночка. Така ж моделька, тільки в другому кольорі. На 2-3 роки. 1,5-2 роки. Курточка фірми Sinsey. Кишеньки з капюшончиком. 140 см, 9-10 років. Безрукавочка. Також двохстороння. З кишеньками. Дуже легенька. 134 сантиметра ріст фірми Mayoral. Легенька курточка для дівчинки 6-7 років, 122 см ріст. Та тепла двохстороння курточка. Кишеньки. Всередині штучне хутро. Може бути як і шубка, тому що є кишеньки. 164 сантиметри.